ще швидше. Прокидаюсь я, значить, одного прекрасного ранку і розумію, що сьогодні червень місяць і нарешті настали літні канікули. Відчиняю вікно, дай, думаю, вдихну це найсвіжіше повітря свободи. Але не встиг я відчинити свій дихальний апарат, як до кімнати вдирається маман і заявляє: "Ну що, Олух, ти вже зібрався?" Чого? Куди зібрався? Ми ж тебе в табір записали на 3 тижні, ти що, забув? Стоп, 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 стоп. У який ще в дупу табір? Як у який? У шкільний, синку, у шкільний. Єдрить мадрить. Думаю, це ще що за підстава? Кажу: ні-ні, ви щось поплутали. Я 9 місяців ходив у цю довбану школу не для того, щоб на канікулах повернутися туди. Але вже рівно через 15 хвилин я знову стояв на порозі цієї довбаної школи. Мама, а може, не треба? Треба, Федю, треба. Я не знаю, який гуманоїд придумав табір у школі, але гірше, мені здається, нічого у світі немає. Я впевнений, що у цього дебіла в той момент замість голови дупа на плечах була. Табором це, звичайно ж, назвати було дуже складно. Це було просто знущання над моїм молодим організмом. О 7 ранку мене вдома підривають, запихують сонному в пику кілька ложок якоїсь смердючої каші і відводять у табір, а о 3 годині забирають додому. І так щодня протягом майже тижня. А в самому таборі розваги були просто ідеальні. Щоранку нас усіх збирали в спортзалі, і ми там цілих 2 години, як розумово відсталі, ходили і просто дригали руками і ногами. А потім за розкладом був сніданок. Ніколи не забуду цей довбаний запах шкільної смердючої їдальні. І жратва там була просто пальчики оближеш. Не солона, не солодка, ну приблизно як для бездомних собак. Ну а після нас зазвичай виводили на прогулянку. У них це голосно називалося «Йдемо в туристичний похід». В дупу такі походи. Я й без табору сам прекрасно міг туди сходити. Адже від мого будинку до цього місця було приблизно метрів 500. Ну а коли вели туди, то зазвичай попереду і позаду йшли вчителі. У мене було таке відчуття, що ми стадо баранів, а по краях пастухи, які постійно нас підганяли. Давай швидше, швидше, ще швидше. Так і хотілося їх чимось огріти. І ось в один із таких походів, у той час, коли всі валялися як вівці на галявині, ми з однокласником Антохою вирішили непомітно, поки ніхто не бачить, сходити на інший район і купити собі щось попити й поїсти. І швиденько повернутись назад. Коротше, купили собі пожерти, сіли під якимось деревом, наповнили свої шлуні і вирішили трохи перепочити. Сидимо, слухаємо, як цвірінькають пташки, і тут раз удар по харі.
Розвертаюся і дивлюся, а там стоїть якийсь мужик і заявляє: "Ви чого, шакали? Ваще страх втратили?" Не поняв. Як виявилося, це був батя Антона, який вже кілька годин шукав із моїми батьками нас. А вже біля школи нас чекали позеленілі вчителі, які думали, що нас загубили. А ми чо? Ми нічо. Коротше, після цього табір мій закінчився. Правда, вдома мене до кінця місяця не пускали гуляти. А все це через одного дупоголового, який придумав табір шкільний.